Вітаю вас, любі! Сьогодні поки що без музики. Так, розклад про вашу зворотню сторону. Подивимось вас з зворотньої сторони. Вісім келихів вийшло. Ну, можливо, якась ваша дволикість або ваша друга сторона вашої людини, да? Ваше альтер-его. Я хочу вас привітати. Дуже такий, ви знаєте, великий пласт зрушився з місця. Ви зараз почали дивитись на себе зовсім по-іншому. Те, що ви вважали благом тоді, зараз для вас це не так. Тобто, якийсь ваш прояв до людей, ваші звички, манери, характер, ваші, скажімо, там, ну, там, звичка себе проявляти. В який би колектив ви не прийшли, в дружній чи там робочий, то ви скрізь ніби як однакові. У вас зараз перегляд себе йде. Ви зараз переступаєте через якісь свої страхи. Щось ви, наприклад, навпаки, те, чого ви боялись, ви, можливо, ну, змогли це приборкати. Ну, умовно. Ви боялись там опинитись в якійсь ситуації, раз з вами сталося, але ви все здолали, все змогли, все зробили. Да? Ось і та й говориться, що ви осідлали, скажімо, ту проблему, яка є, або яка була. Те, що ви бачили прекрасним, заспокійливим, стабільним, справжнім, своїм, тоді колись, зараз ви розумієте, наскільки те не для вас, наскільки те не є ваше, і ви не такі. Це навіть просто може бути, знаєте, ми можемо так жити, жити, щось собі там напридумовувати і тому подібне, надумати. В кожної людини там по-любому якась своя фантазія, але цілий якийсь кінофільм може вибудуватись. Ну, кожен собі може якусь там ситуацію розкрутити так, що ну його, да? Ось, то ви, можливо, на фоні якихось старих, я не знаю, ну, знову ж таки, образи, спогади, досвід, ви, можливо, якось, знаєте, з людьми завжди себе вели, ну, вибудовували кирпичики. От ви були закриті, ви не хотіли відкриватись, і ви просто налаштували стіну між людьми, в принципі, і собою.
І ви зараз будете на це дивитись і розуміти, що насправді десь якась ваша реакція, десь якась ваша агресія, десь, можливо, якась ваша, там, не знаю, поспішність, роздратованість, можливо, якась така проломна прямолінійність, не розібравшись, не подумавши, да, там, ну, самому заспокоїтись і просто подумати, замість того, аби якось так в обвинуваченому тоні з кимось розмовляти. Ви, можливо, нічого такого не маєте, ви, можливо, просто дійсно по-справжньому хочете чогось дізнатись, але якщо ви людині якісь можете задавати питання, зверніть увагу на інтонацію. Так, лицар жезлів. Знаєте, ви готові зробити що завгодно, ви готові пройти що завгодно, аби досягти свого. У кожного це може бути, знову ж таки, зустріч людини, побудування кар'єри, покупка чогось, знайомство із кимось, десь щось побачити, десь щось комусь показати, доказати. Ось, і тому подібне. В кожного це своє. Ви прагнете до чогось свого. І заради цього ви іноді можете, ну, дійсно десь, ви настільки чогось можете хотіти, що десь можете із чимось перебільшити. От вам іноді хочеться взяти тут і зараз. Ви не хочете нічого іноді чекати. Ну, якщо, ну, для чого чогось чекати, якщо це можна взяти зараз? Лицар мечів, якісь лицарі, лицарі, лицар пентаклів, лицар жезлів, лицар мечів і імператриця. Ну, наступне, лицарі – це завжди про, скажімо так, активний рух до цілі. Це не, ну, скажімо так, це не говорить про те, що ви дійсно прям щось заради цієї цілі робите. Ні, ви рухаєтесь в тому напрямку. Як мінімум, ви почали розуміти, чого і куди ви хочете рухатись, що вам подобається. Нарешті ви почали чути і бачити себе більше, знаєте як?
Ну, ви стали, по-перше, самі з собою говорити гучніше і стали себе краще чути, розуміти. Ви розумієте, що вам не обов'язково мати купу всього, багато зайнятого часу, аби відчувати себе добре. Ви не проти щось або нічого не робити, бути в спокійному стані, да, щось подивитись, щось почитати. І ви непогано проводите час. По-перше, ви не проводите час, скажімо, просто так. Ви по-любому, ну це умовно, знаєте, як катаєтесь на хвилях. Якщо ви постійно шукаєте, чим свою увагу зайняти, то, звісно ж, знову ж таки, у вас можуть бути різні процеси. Ви не можете знаходитись сам на сам в спокої. Чи це у вас може там виражатись дратівливість, або навпаки, ви дивитесь такі речі, які вас наповнюють, надихають, ви якісь берете ідеї, ну, от ніби як на хвилях, да? Щось подивились, щось дізнались, десь отримали якихось емоцій, ну, часопровід в інтернеті. Тобто це ж теж створює ваш настрій, ваше бачення життя, ваші стрімлення, ваші цілі теж в якійсь мірі, да? Або можна такого надивитись в інтернеті, якийсь осуд може взяти, або знову взятись за старе. Ну, от знову зайняти свою увагу чимось і почати думати, що вам це теж треба, або на фоні чогось, когось ставити себе під сумнів, ставити свої досягнення під сумнів і тому подібне. Шість старшого аркану, 6 келихів, 6, 6. Карта бланки. Ого, як цікаво. Ви хочете нарешті жити тим життям або пожити тим життям, яким ви хочете. Як вам сказати? Ви нарешті хочете як мінімум в собі оприділитись, ви хочете як мінімум зробити остаточний вибір. Як мінімум, ви хочете зупинити ось ці коливання. І нарешті почати по-справжньому щось робити для того, аби те, або то, то, або те виконалось. Збулось, відбулось, домоглось. Ну, от, наприклад, поставили ціль, план, там, ще щось.
не знаю, відстань. І починаєте щось виконувати. А воно там декілька не вистачає вам, да? Або там, ну, ось-ось майже. Або ви не розумієте, коли починаєте рухатись в напрямку чогось, ви можете кидати на півдорозі і думати, що вам треба проявляти більшої наполегливості. Ну, ви знаєте, я хочу вам сказати наступне. Можливо, ні. Насправді, іноді краще відпустити, аніж триматись, і тоді ну, починає, скажімо так, іти рух саме в тому напрямку, в якому потрібно. Чому? Тому що ви знаходитесь в балансі, ви вмієте добре чути себе, ви вмієте бачити все інше. Так, ми опис вас зробили. Тепер дивимось на ваше альтер-его, тому що тема була задана. А ось ну що ж, скажу наступне. Ви прикладаєте дуже багато зусиль для того, аби змінити себе минулих. Відношення до життя, бачення, щось робити заради людей, мати таку жертвену якусь, знаєте, не з тими і не там якусь жертвену таку сторону себе проявляти. Я не розумію, що з моїм словниковим запасом, якщо чесно. Але таке періодично буває. Ви повинні докопатись до своїх істинних цінностей. Я не розумію, чому не говорять про альтер-его. Ви його або, як вам сказати, не здолали, ні. Можливо, якраз таки ви з ним починаєте прощатись. Можливо, ті, які ви були раніше, це і було ваше альтер-его. І, можливо, тепер ви зараз ну, копаєте в сторону і вглиб себе.
Тому, скоріше, і того нам карти розповідають про вас як про людину, і це так виглядає, ніби як сигніфікація на весь розклад. Да? Ні, це просто розповідають про вас нових, про ваші грані. Можливо, деякі з них ще всередині вас не проявлені. Тож скоро будуть розпаковуватись. В будь-якому випадку, ви ж дивитесь розклади, ви ж чуєте ті або інші слова. Це і є в якійсь мірі установка вашому мозкові. Тому все, про що ми говоримо, ваш мозок пише. І те, що, скажімо так, потрібно вам, осідає всередині вас і починає працювати на вас. Непомітно для вас. Ну що, любі? І королева Пентаклів вийшла. Двійка. Ви знаєте, я вам скажу так, в якихось тісних взаєминах, навіть якщо це були якогось робочого характеру, да, ви могли проявлятись досить, ну, двояко. Ви начебто і вірите, але завжди якось тримаєте руку на пульсі. Це іноді грало проти вас, тому що люди могли зчитувати з вас, як знаєте, ну, якусь таку невизначеність. І могли підсвідомо теж, ну, або першими проявлятись до вас агресивно, або якось вас опасатись. Ну, хтось не дуже хоче дивитись на себе тверезими очима. Бо ви вже досягли якогось певного рівня в собі, да? Ви нічого такого, ну, не робите поганого навіть. Але таким чином Всесвіт намагається вам дати такого, знаєте, поштовху для того, аби ви почали трішечки змінювати себе, ракурс, нахил, бачення, прояв, да? Не старіти, не чахнути, а навпаки, цвісти, дивитись і вміти проявляти себе з різних сторін. Це допоможе вам також познайомитись із новими емоціями, із новими себе, розфарбувати своє життя. Це допоможе вам бачити яскравіше ваше життя. Ви почнете відчувати його. Чому? Тому що ви почнете жити. Тому і через ваше «не хочу» стається все так, аби ви нарешті почали, скажімо, по-іншому проявлятись і бути іншими нарешті.
І тому вам треба відкрити очі на себе і так в якійсь мірі побачити себе, ну як вам сказати, побачити себе, як є. Якщо ви дозволяли бути жертвою і сідати вам на голову, добре, відкрити очі. Ви були наївними? Добре, незважаючи ні на що, да, що ви там захищались. Там вас обманули, ви не могли там щось зробити, якось визначитись, чи там вчасно побачити, розпізнати людину, ну добре. Ну і в інших інше, да? Тобто такого плану. Тут ви повинні, любі, дивитись по своїй ситуації, але ви зрозуміли, в якому напрямку рухатись. І нарешті ви зрозуміли взагалі, що вас зупиняло. Багато хто з вас от просто умовно заплющить очі і зрозуміє, куди рухатись, ну, куди копати, да? Що було оцим якорем, каменем оцього, скажімо, на який не йшла коса. І все, ви тільки раз забираєте все, і осідлали свої страхи і тому подібне. Ну, ще якісь сторони вас, вони сплять, але будуть скоро просипатись. Щось всередині вас буде розпаковуватись. От ви запитуєте, скільки відбувається трансформація, любі? Ну, трансформація – це просто слово, яке дає нам зрозуміти, що з нами відбувається певний стан. Трансформація – це зміна, видозміна. І трансформація – це життя. Чому? Тому що ми змінюємось завдяки тим ситуаціям, тим людям, тим думкам, тому, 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 що з нами відбувається. Тому що та або інша ситуація, вона щось, скажімо так, пробуждає в нас мудрість, думки, інсайти, розуміння, нерозуміння і тому подібне. Да? То ви повинні зрозуміти, що ми змінюємось на фоні чогось. І для того, аби ми по-справжньому змінились, нарешті почули себе, то ми повинні пройти якийсь певний шлях. Трансформація – це постійний процес, це буденність наша, це кожного дня. Ми проснулися, з нами трансформація. Розумієте? Просто іноді, періодично з нами відбуваються дійсно такі, ну, більш-менш фізично відчутні якісь, я не знаю, відчуття і тому подібне. Да? Чому? Тому що ми стаємо свідоміші. І ми починаємо розуміти, що ось цей стан, він має причину, і він настільки сильно відчувається. Просто раніше ви постійно були практично в такому стані, здебільшого, да?
І ви не відчували його. Але коли ви змогли перефокусуватись, відчути щось більш радісніше, більш яскравіше, ви мали змогу побачити себе з іншої сторони, і знову ви повертаєтесь в старе, і ви відчуваєте, наскільки вам вже сьогоднішнім боляче. Ось це і є ваші такі емоційні ями, в які ми іноді впадаємо. І це не говорить про те, що ви в процесі трансформації. <laughs> Ні. Трансформація – це і є наше життя. Розумієте? Тому що та або інша ситуація, вона в нас викликає якісь емоції. Просто тут треба що наступне? Треба просто спостерігати за своїми емоціями, знайомитися з ними і розуміти, в який момент їх буде більш доречно, де менш доречно виражати, да? І як це правильно робити. Ось і все. Дякую, любі, вам за увагу. Боже мій, тут, слухайте, тут в когось любовна тематика просто нічого собі. Тут якось, тут я не знаю, кому, для кого ця інформація, ну чекайте, якісь глобальні зміни. Можливо, ви матимете зустріч не з зовсім приємною вам людиною. Тут і імператор вийшов. Так. Добре. Комусь дуже важко підлаштуватись під зміни. Ви топчетесь на одному місці. Комусь вже час якось іти вперед. Нарешті почати рухатись, не топтатись на місці. Ви щось робите одне й те ж саме. Ви не можете наважитись, ви не можете вирішити, ви не можете зробити. Вам просто треба взяти і зробити. Перестати топтатись на місці. Якщо ви зробите, то що? Ви проявите силу, ви почнете розуміти, чого ви хочете і хотіли насправді, як вам цього досягти. Або ви зрозумієте, наскільки просто те все було, ну, досяглось, да? Що чому ви так довго сиділи і чекали, або якщо ви продовжуєте із чимось тягнути, то ви повинні зрозуміти, що ви самі до себе не щирі і не відверті. Ось ви просто сидите, чогось очікуєте і, звісно, топчетесь на місці, не живете тим життям, а просто про нього мрієте. Ну, все, любі, наразі це вже точно все. Дякую за вашу увагу, дякую, що ви поруч. Бажаю, любі, вам миру, тепла і затишку. Бажаю всім дочекатись і зустрітись зі своїми рідними, близькими, любими.
коханими. Ось. Бажаю вам всього того, чого ви хочете для себе, просите, молите про це, нехай воно у вас все збудеться. Дякую, любі, всім добра!